Всім добрий день. Сьогодні хочу розказати от про такий пилісос Lenovo. У мене до того був Дієк, робот пилосос. Він вірою і правдою служив два роки, два з половиною навіть, поки не вмерли в ньому акумулятори. Він, в принципі, справний, він, все він працює, але акумулятори подохли. І що ви думаєте, там я думав, просто заміню акумулятори, ну, ніби як ті відпаяю, другі припаяю, а нет. Хитрожопі китайці зробили там контрольор. Контрольор, він там зроблений яким чином, що якщо <laughs> знімається напруга з контрольора, ну тобто відпаються акумулятори, він тупо блокується. І після того, як ти припаяв другі акумулятори, на жаль, контрольор вже не запускається, його треба перепрошивати. Тому от для тих, хто хоче купувати роботи-пилісоси, дивіться обов'язково, яка там іде батарея. Якщо батарея, отут стоїть батарея, якщо батарея має три полюси, тобто три виходи, Арчі, закрий морду! Такий пилісос не купляйте. Я вам, ну, поясню чому. Якщо там три виводи, там на платі, ну, на банках акумуляторних стоїть свій контрольор. Не контрольор в мозгах пилісоса, а іменно контрольор на самих акумуляторах. І він, скоріше всього, буде зашитий. Тобто вам прийдеться купувати нові акумулятори. Не просто витягнути старі і перепакувати, ну, на інші, а купувати новий акумулятор. А новий акумулятор, на секундочку, до Дієка, до того, що в мене був пилісоса, він півтора тисячі гривень. Ну, как би, как би, как би. Тому вирішив купити оцей Lenovo. Вот. Яка це модель? ви ел ес ді пі два. Вот. Тут я вже спеціально перед тим, як його брати, подивився, які там акумулятори. Тобто контрольор тут стоїть вот тут. Якщо ви відключите акумулятор, нічого страшного не буде. Підключите новий. Вот. Ну, тобто розпакуєте його, припаяєте собі нові банки, чи там приварите, хто як годен. І а, пилісос далі буде працювати. Бо тому що ці літієві акумулятори, вони, звісно, хороші, але у них є один такий нюансик. Вони на певну кількість циклів заряду, ну, скажімо, на тисячу зарядів. А так як пилісос е, працює Ну от, наприклад, він поїздив, поприбирав і стає на зарядку. Е, тобто, якщо ви йому поставили режим роботи в пульті, там пультом виставили режим роботи, скажімо, там кожен день, то він буде кожен день ставати на зарядку. В результаті за рік це буде триста шістдесят зарядок. І роз-, ну, він вважає то зарядками-розрядками. Неважно, зарядився він до повного. В смислі, розрядився він до повного чи не розрядився, він все одно вважає то зарядкою. І в результаті його ємність падає, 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 і, коротше, все, акумулятори здихають. Тому звертайте увагу на сам акумулятор. Який акумулятор стоїть в пилісосі. Так, ну що про сам пилісос? Пилісос, в принципі, хороший. Не гірший, ніж Дієк, я би навіть сказав, кращий. Все-таки Lenovo, Дієк то якась така собі контора. Lenovo то більш продвинута. Він теж без лідара, звичайний, на звичайних сенсорах. Тобто, що у нас тут є? Ну, у нас тут, правда, є оце от ультрафіолетова підсвітка. Оці от дирочки. Це в нього ультрафіолетова підсвітка. Тут такий же самий принцип, щотка. Щотка, яка обертається мотором. От. Е, цей, дві ті от щоточки, які підганяють мусор під е, оцей заборник. Ну, все те же саме. Так. Одна кнопка управління. Ну, практично нею не користуємося, тому що є пульт. Є пульт і є до цього пилісоса додаток, який можна скачати в Play Market. Е, там по тому додатку він програмується, одним словом, він підключається до Wi-Fi, Дієк не підключався до Wi-Fi. Цей підключається до Wi-Fi, отут засвічується е, індикатор, що Wi-Fi підключений. І в додатку його можна програмувати. В додатку він собі малює карту, карту прибирання. Тобто, якщо ви його пускаєте, там він день поїздив, намалював карту. На другий день він вже їздить по тій карті. Тобто він не їздить тупо, так скажем, від балди. Він від'їздив ту карту, яку він намалював, і стає на зарядку. Тобто він не прибирає, так як Дієк, до потері пульсу, поки акумулятори не розрядяться. Він може там дві години їздити. Той, якщо він впорався за п'ятнадцять хвилин, тобто прибрав ту карту, яка в нього намальована, проїхав по всій, по всьому маршруту, все, він п'ятнадцять хвилин поробив і поїхав на зарядку. Ну, на базу мається на увазі. Е, так, ще що в ньому є? В ньому ще є голосове сповіщення.
Ну, говорящий. Говорить на англійській, там на російській, ще там на якихось мовах, української нема. <clears throat> Пульт. Пульт у нього от такий от, простенький. В Діїка був пульт покруче, тут був дисплей. Ну, що, що був в Діїка дисплей, бо він не мав додатку. Цей, в принципі, пилісос має додаток, і в додатку все відображається. Тобто і заряд батареї, і карта, і, до речі, тут є така функція, як заміна цих от, ну, як то сказати, комплектуючих, да? То, то там фільтр треба поміняти, ну, воно скидається. Тут нема такого, як, скажімо, що фільтр там відробив місяць, чи два, чи три, і все, він вже не запуститься. Можна, типу, просто сказати, що ти поставив новий фільтр в додатку і скинути його по нулях. Фільтр тут звичайний хепа, от такий от. І є ще така поролонова прокладочка. Де вона? От вона. От вона тут стоїть. Поролонова прокладочка. Да. Так, ну контейнер тут. Один контейнер тут, скажімо, якщо в Діїку була ще, ще один контейнер. А, ні, тут теж два контейнери. Тут ще є контейнер для прибирання вологого. Один контейнер, типа такий для мусору. Другий контейнер для вологого прибирання. Да, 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 тут теж два контейнера. Ось така щіточка симпатична, щоб от з тим, щоб розрізати, коли там намотає. Вот. Ну і тут от оці от сенсори стоять в панелі. Ну як сенсори, датчики удара, так скажем. Внизу є, отут є сенсори приближення. От вони, інфрачервоні. І внизу є оці от сенсори падіння. От один, два, три. Три сенсори падіння. Тобто він не впаде, якщо доїде до кінця. Ще в нього що? Оці сенсори падіння, вони же определяють коврик. Тобто, якщо він їздить по паркету, у нього швидкість всасування одна. Тільки він заїжджає на коврик, зразу включає турборежим і давай, короче, по повній кочегарити. Е, вот. Якість прибирання, ну, скажу так, оцей от коврик, він чистить прекрасно. То ще при тому, що в мене є собака, ну, прибирає він, от зараз він такий от грязний, да, якщо ви бачите. Зараз ми його включимо.
Start spot cleaning.
Сказав, що він там починає уборку.
По кругу я йому включив. Тут є режими по периметру, по кругу, вологе прибирання і турборежим. Ну і ще режим авто на пульті самому. І режим е- додому, типа на зарядку. Плюс е- оце от ручне управління. Вперед, назад, там стоп і так далі. От дивіться, от він зараз їздить. І бачите, коврик після нього чистий. От, він отак буде їздити по кругу, якщо побачить перепону, розвернеться і знов поїде по кругу. Причому, е, от зараз, якщо включити авто режим, він буде малювати карту. Всі остальні режими ніби ручні. Тобто він карти не малює. Тільки в режимі авто прибирання він собі намалює карту і буде рухатись по карті. Зараз він працює в ручному режимі, тобто скільки вам треба, стільки він буде їздити. Ну, поки, звісно, батареї не сядуть. І бачите коврик, оце ще не чищений, оце вже почищений. І зараз я вам покажу, скільки він з нього назбирає шерсті, мусору і, коротше, всякої прочої фігні. От, наприклад, раз, ми його відводимо в сторону, вперед і запускаємо, скажімо, тут по кругу. Можна йому е, зробити, типу, автоматом, ну він тоді буде кататись по всій кімнаті, а мені в даному випадку треба прибрати тільки коврик. Ну і ще один е, нюанс. В нього є магнітна лента, він реагує на магніт, ну, на магнітне поле. І якщо, наприклад, по кругу ковра покласти магнітну ленту, він за неї виїжджати не буде. Він суто поїздить по коврику, і, тобто не треба буде ним керувати. Він доїжджає до ленти і зупиняється і їде назад. Е, ну, в принципі, пилісос от тут вихлоп досить серйозний. Тобто зараз він працює в турборежимі. От тут, кстати, мусор був. От він лежить, да? Зараз він ще раз по ньому проїде і його забере. Оп, вже нема. От дивіться, то він чуть-чуть поїздив по коврику. Зараз подивимося, що він тут мусору назбирав. Опаньки. Подивіться, повний вже, ну як повний. От, якщо видно, да? От, от скільки він наковиряв вже мусору. Одним словом, Хороша штука. І ще раз наголошую, дивіться на акумулятори. Який там е, ну, роз'єм для акумуляторів. Ну, то там можна подивитись в обзорах і так далі. Ну, люди деякі розбирають, показують, я розбирати не буду. От. Але тут звичайний акумулятор, ну, тобто як звичайний, він просто має два виводи, плюс-мінус. От беріть пилісоси з такими акумуляторами. Якщо ви візьмете з трьома, чи, не дай Бог, там з чотирма, це глухарь, такий пилісос, тобто перепаковка акумуляторів вам тоді не поможе. Вони відпрацюють свій ресурс і ви вимушені будете купувати нові акумулятори. Ну от, дякую за перегляд.